Привіт, мене звуть Оксана Мороз, ви на каналі «Як не стати овочем» і це рубрика «Правда не посередині», у якій ми говоримо про інформаційну гігієну під час війни. Сьогодні поговоримо про російських опозиційних політиків та політичних експертів, тих, які публічно критикують Путіна. У них беруть коментарі українські медіа і їх відео на Ютюбі дивляться українці. Та чи є від них користь для України? Чи допомагають їх слова донести правду до росіян та світу про режим Путіна та війну? Давайте розбиратися, бо тут правда не посередині. Я от регулярно слухаю Бєлковського, розумний експерт, все по ділу каже, а ще Шульман, та не пропускаю інтерв'ю Каспарова. Впевнена, саме вони і зруйнують Росію. От за ними майбутнє. Не забудьте підписатися, щоб не пропустити нові відео про інформаційну гігієну під час війни. Ініціатива «Як не стати овочем» разом з платформою «Аналізуй» дослідили висловлювання дев'яноста одного публічного росіянина, тих, які критикують Путіна і його режим та говорять про свою опозиційність до них. Ми аналізували їх публікації про Україну та російсько-українську війну з дві тисячі чотирнадцятого року. В рамках дослідження вивчили вісімнадцять опозиційних російських політиків та політичних експертів. Лише чотири з них можна вважати відносно корисними для формування об'єктивного інформаційного поля про Україну та російсько-українську війну. Піонтковський – один із небагатьох росіян, що аналізувалися, у якого практично не виявлено негативного впливу на інформаційне поле по Україні. Він системно, починаючи з дві тисячі четвертого року, виступає на підтримку України, засуджуючи путінський режим. Піонтковський задовго до початку війни іммігрував з Росії. Він засуджував анексію Криму, підтримував Революцію Гідності, засудив війну, імперські амбіції Кремля та ідеї руського міра. Послідовний у їх критиці.
Какого ты называешь меня полковником?
Ого, перепрошую, давайте не будемо в нашому ефірі сваритися, будь ласка.
Катерина Шульман – російська політологиня. Після початку повномасштабного вторгнення виїхала працювати до Німеччини. Її особливість – висловлювання нібито об'єктивного відстороненого погляду на речі, що насправді перетворюється на платформу для маніпуляції. Так, з точки зору політології, вона говорить про вторгнення Росії до Грузії, про анексію Криму, про колективну відповідальність росіян тощо. Вона нібито хвалить Росію за тонку гру та уникнення дійсно важких санкцій. Такий підхід дає їй можливість розмивати відповідальність і відбілювати росіян. Шульман прямо не виступає на підтримку України, не прогнозує її перемогу, а говорить про перспективу замороження конфлікту та приєднання новоокупованих територій до Росії. При цьому каже, що нібито першопочатковим планом Путіна якраз і було захоплення Луганської та Донецької областей. Щодо Криму, Шульман неодноразово висловлювалась критично, але швидше в контексті того, що це економічно невигідно для Росії.
Політологиня не визнає, що анексоване потрібно повертати Україні. Говорить про подвійний протекторат, автономію тощо.
Путіністи сприймають Україну як гіршу версію Росії, ліберали сприймають Україну як кращу версію Росії. Навіщо ми почали цю війну? Ми ж один народ, ми ж такі близькі, ми ж браття і так далі. Це небезпечно. Це небезпечно, тому що уявімо, що вони колись приходять до влади, короткий там період якоїсь лібералізації, вони кажуть, так все ж ми браття, давайте знову об'єднуватися і робити спільну країну. І ось тут ми потрапляємо в жахливий капкан, тому що рано чи пізно чи спільна країна, чи якийсь спільний простір, чи чергова співдружність, вона стане ще одним ес ер ес ер, ще одним тоталітарним монстром. Нам треба триматися від них якнайдалі.
Каспаров системно засуджує агресію Росії проти інших країн. З чотирнадцятого року визнає існування російсько-української війни та окупації Криму. Входить до так званого антивоєнного комітету, публічно висловлюється із позиції підтримки України, виступає за надання їй зброї та право обстрілювати військові об'єкти на території країн-агресорів Росії та Білорусі, а також тимчасово окупованому Криму. Активно критикує Путіна та його режим. Проте скандально відомим став його виступ, у якому він заявив про потребу захищати росіян після деокупації Криму, а також про можливість насаджувати в Україні хороший руський мір. Каспаров заперечує потребу заборони віз росіянам.
Когда украинские войска войдут в Крым, а кто будет вообще? Там будут проблемы серьезные. Путинская депортация украинцев дает все основания украинским властям проводить то же самое в отношении русского населения. А кто будет его защищать? Путин будет его защищать. Мы в итоге должны распространять зону своего влияния на разные аспекты, извините, скажу, русского мира.
Одна із особливостей Белковського – нагнітання. Так, в його телеграм-каналі постійно публікуються новини про план Росії окупувати все більше територій. Говорячи про російсько-українську війну з чотирнадцятого року, він напряму не звинувачує Росію, називає Гіркіна терористом, але водночас стверджує, що він справжній фахівець.
Ігор Гіркін-Стрілков, як би до нього не ставитися, а я до нього ставлюся як до терориста, він заслуговує на певну повагу. Тому що принаймні він вміє вбивати, він вміє відстоювати е, свої принципи та ідеали зі зброєю в руках.
Щодо повномасштабної війни проти України, Белковський заявляє, що виступ Зеленського у Мюнхені про можливість віднови ядерного статусу України дав ще один привід для вторгнення. А в оцінці війни Белковський звертається до метафоричної Божої волі. Белковський називає Україну європейською країною, але скептично ставиться до євроінтеграції України. Мовляв, нікому в Є С вона не потрібна. Більше шансів туди потрапити у Молдову. У чотирнадцятому і подальших роках заявляв, що Україні доцільно відмовитися від Криму та Донбасу. Постійно казав, що населення Криму вважало Україну окупантом і хотіло приєднатися до Росії, не наводячи аргументів цій тезі.
Я осуждал аннексию Крыма не потому, что я считал, что крымчане этого не хотят, они этого хотели, э, говоря откровенно, да, потому что это несет необратимые негативные последствия для России.
Бєлковський стверджував, що він проти анексії тільки тому, що це суперечить інтересам Росії та є для неї економічно невигідним. Тобто, за його логікою, Україна сама винна, що Путін напав, бо допустила русифікацію Криму та Сходу. Він активно підтримує збереження російської мови та культури в Україні. Бєлковський заявляв, що поселиться у Львові як культурному центрі на заході України, щоб робити там проекти про об'єднання російськомовних та україномовних громадян.
Так само пам'ятаємо, що велика частина цих хороших русських, які виїхали в перші місяці і хоробро, так сміливо показують свій протест в європейських країнах, вони це зробили тільки тому, що змінився рівень їхнього життя.
Загроза в тому, що це не путінська війна, це російська війна. Не Путін приходить в Бучу, не Путін вбиває маріупольців. Це все роблять росіяни, люди з російськими паспортами. Ми бачимо по соцопитуваннях, бачимо по вокспоп численних, що ну, співвідношення тих, хто підтримує війну, і тих, хто проти, воно дуже сильно на боці тих, хто підтримує війну.
Та що ви таке говорите? Звідки ви це взяли? Це все вирване з контексту. Ну і що, що ви сто людей аналізували і у всіх те ж саме? Якщо людина критикує режим Путіна, це вже добре, а все решта зараз неважливо. Загалом хороші росіяни можуть критикувати Путіна та його дії. Проте вони завжди залишаються росіянами і на перше місце ставлять саме російські інтереси. А ще вони добре розуміють, що критика Путіна забезпечить їм підтримку на Заході, а своє майбутнє завжди ближче до тіла. Публічні критики Путіна є корисними для України, якщо вони допомагають розхитувати Росію, чи хоча б визнати, що без перемоги України майбутнє самої Росії примарне. Проте після аналізу публічних заяв хороших росіян виникають сумніви, що вони націлені саме на це. У їх риториці мінімально звучать тези, які можуть вивести в Росії людей на вулиці. Натомість саме політичні та військові події в Україні є їх центральною темою. Але це не виключає можливості, що конкретні дії публічних критиків Путіна можуть бути корисними для України. В українському суспільстві давно назріла зміна дискурсу з хороші росіяни на корисні дії росіян. Всі дані дослідження з аналізом висловлювань ста публічних росіян та опозиційних медіа ми виклали на сайт, щоб кожен міг зайти та перевірити, що саме вони поговорили про Україну та війну. І наостанок. Будь ласка, не забувайте, що росіяни в першу чергу росіяни, і вони будуть відстоювати свої інтереси. А у нас один вимір, що вони зробили для наближення нашої перемоги. А ще варто пам'ятати, що кожен наш перегляд російського контенту та його обговорення – це втягування росіян в український інформаційний простір. Росіяни отримують аудиторію та можуть на неї впливати. Перед повномасштабним вторгненням лише три цілих одинадцять сотих відсотка українців могли відрізнити брехню від правди в інформаційному просторі. Чи зможуть вони розпізнати маніпуляції росіян, які критикують Путіна?
І так, коли ви коментуєте дане відео і поширюєте його у соціальних мережах, ви уже долучаєтеся до формування інформаційної гігієни українців. Хочу подякувати усім тим, хто підтримує нашу ініціативу фінансово. Кожна ваша гривня працює на перемогу в інформаційному фронті. Якщо ви можете та хочете допомогти, доєднуйтесь до чудових людей, які уже стали спонсорами нас на Патреоні та Ютубі. Вся інформація у коментарі. Дякую, що дивилися до кінця, і до скорої зустрічі!